Ось так вдалося заробити велику дірку. Я накладав раствор і притулив знизу дошкою. Вчепилося досить міцно, ну, але, як видно, не повністю кругом ще. От те, що я накладав, ось тут якби з краю теж досить міцно вчепилося, і оця частинка. Ну і ще останеться ось тут заробити, якби ж, я думаю, що можна дрібнозернистою вже сумішю заробити, все буде добре. Обрізав я вже тут пінку, цей великий шов, який тут був. От, ось тут обрізав теж. Тут з цієї сторони і посередині кусочок того шва, який вже був нанесений раніше, ну а тут ще оставив поки що. От, також, як бачите, я вже провів дві лінії. Нарізав також, ось тут уже у мене є сітка, і готуюся до того, що можна буде її вже поклеїти. Ну, я думаю, що це буде, можливо, на вихідних. Я тут підріжу, підсохне пінка, підріжу. Ще є деякі місця, які треба трошки поцинкарювати і трошки пошпаклювати. Отут десь виглядає трошки арматура, ось тут десь виглядає арматура. Треба теж її позакривати. Ну, а потім вже накласти шпаклівку, позаробляти ці шви, пінку позаробляти. І далі буде йти діло теж до покраски.